Вітаю на YouTube-каналі, присвяченому вивченню біології та екології. Тема даного відеоуроку – особливості будови, функціонування та еволюції рослин. Викладені надалі матеріали відповідають навчальній програмі «Біологія і екологія», розробленій на основі державного стандарту базової і повної загальної середньої освіти, концепції екологічної освіти України та положень концепції нової української школи і призначеній для навчання біології і екології на рівні стандарту. Автором використано підручники, посилання на які представлено на екрані. Клітинам рослин властиві певні особливості будови та життєдіяльності, якими вони відрізняються від клітин інших багатоклітинних еукаріотів. Клітинна стінка рослинних клітин містить полісахариди, насамперед целюлозу. Крохмаль слугує резервною речовиною. У цитоплазмі клітин є вакуоля з клітинним соком. У рослинних клітинах є пластиди. Одні з них, хлоропласти, містять хлорофіл. За участі цього пігменту в рослинах відбувається фотосинтез. Тіла більшості рослин сформовані тканинами, що містять клітини різних типів. Виокремлюють кілька типів рослинних тканин. Клітини твірних тканин, меристема, здатні до поділу та перетворення на клітини всіх інших тканин. Покривні тканини, епідерма, корок, захищають інші тканини від негативного впливу зовнішнього середовища і забезпечують зв'язок з ним. Провідні тканини, флоема і ксилема, відповідають за транспортування речовин в організмі. Клітини механічних тканин виконують опорну функцію. Основні тканини розташовані між іншими тканинами. Серед них асиміляційна, що забезпечує фотосинтез. Рослини здатні до фотосинтезу, а тому мають вирішальне значення для існування життя на Землі, оскільки цей процес є основним джерелом органічних речовин. Кисень, що виділяється під час фотосинтезу, потрібний для дихання й утворює озоновий шар планети. Вегетативні органи, корінь і пагін, забезпечують процеси обміну речовин, росту тощо. Генеративні органи – це органи, за допомогою яких відбувається розмноження, ними є квітка та плід. Нестатеве розмноження відбувається з утворенням спор у спеціалізованих органах, спорангіях. Рослини також можуть розмножуватися вегетативними органами. Статеве розмноження відбувається за участі спеціалізованих клітин, гамет. У насінних рослин після запліднення формується насінина, що дозріває відкрито на лусках шишок у голонасінних рослин або захищена стінками плоду в покритонасінних рослин. Запліднення в покритонасінних відбувається всередині органу розмноження, квітки. У життєвому циклі рослин відбувається чергування статевого та нестатевого поколінь.
Перші рослини з'явилися та розвивалися у воді. Такі водні автотрофні організми називаються водоростями. Деякі з них є одноклітинними. Крім них існують багатоклітинні водорості, розміри яких можуть сягати десятків метрів. Існування у водному середовищі дозволяє запобігти пересиханню. Унаслідок високої щільності вода підтримує тіло рослини, а також полегшує рух статевих клітин. Із зростанням щільності життя у воді організми були змушені опановувати нове середовище існування, рослини вийшли на суходіл. Згідно із сучасними уявленнями, предками наземних рослин є зелені водорості. Одним із перших наземних рослин вважають риніофітів, у життєвому циклі яких переважав спорофіт. Ці рослини не мали виразного поділу тіла на органи, однак у них утворилися покривна і провідна тканини, що забезпечили їм захист від висихання в наземно-повітряному середовищі, а також транспортування поживних речовин. Подальше ускладнення будови органів і зміни в розмноженні призвели до появи наземних рослин, пристосованих до життя на суходолі. Мохи стали розвиватися в напрямку переважання в життєвому циклі статевого покоління, гаметофіту, де спорофіт існує за рахунок гаметофіту. Так як у мохів немає коренів та провідних тканин, а запліднення залежить від наявності води, вони набули здатності пасивно всмоктувати воду, яку накопичують у водоносних клітинах. Унаслідок подальшого пристосування до умов суходолу виникли папороті, хвощі і плауни. У них сформувалися провідна тканина, великі пагони, що збільшило площу поглинання сонячних променів і вуглекислого газу. Виникли корені, які не лише стали утримувати рослину в ґрунті, а й забезпечили ефективне всмоктування з неї води і мінеральних речовин. В життєвому циклі став переважати спорофіт, а гаметофіт редукувався до невеликої пластинки, заростка. В умовах суходолу це стало великою перевагою, тому що тканина гаметофіту дуже чутлива до нестачі вологи. Спорофіт стає самостійною рослиною та еволюціонував не лише в трав'янисті, але й в деревні форми. Із давніх папоротеподібних рослин почали формуватися перші ліси на землі. Але перепоною в опануванні більш посушливих місцин залишається залежність запліднення від наявності води. Подальшим кроком в опануванні суходолу стало виникнення насінного розмноження, коли зародок захищений покривами та забезпечений поживними речовинами для розвитку і проростання, на планеті виникають голонасінні та покритонасінні рослини. В життєвому циклі цих рослин переважає спорофіт, а гаметофіт зазнав ще більшої редукції. Крім того, статеві клітини стали формуватися у внутрішніх тканинах рослин, тому водне середовище перестало грати роль необхідної умови для протікання статевого процесу.
У покритонасінних рослин пристосуванням до запилення і запліднення, яке підвищує можливості для перехресного запилення і, відповідно, комбінативної мінливості, стала квітка. Перевагою також виявилося подвійне запліднення, яке відбувається в зав'язі квітки. Унаслідок дивергенції утворилися різноманітні квітки, які пристосовують рослину до різних способів запилення, за допомогою комах, вітру, води тощо. Ще один генеративний орган, плід, забезпечив захист насіння та його поширення. Всі ці особливості дозволили покритонасінних зайняти панівне становище в рослинному покриві землі. Рослини, акумулюючи в органічних речовинах енергію сонця, забезпечують життя всього живого на землі. Вони відіграють провідну роль у колообігу багатьох хімічних елементів, фосфору, карбону тощо, і хімічних сполук, води, кисню тощо. Рослини впливають на клімат, формують температурний режим планети. Кисень, що виділяють рослини під час фотосинтезу, використовується для дихання і захищає біосферу від ультрафіолетового проміння. Саме рослини є первинною трофічною ланкою в ланцюгах живлення. Корисні копалини, наприклад кам'яне та буре вугілля, торф, утворилися з решток рослин. Рослини сприяють утворенню боліт та беруть участь у формуванні ґрунтів. У житті людини рослини відіграють значущу роль. Харчові культури, наприклад рис, квасолю та капусту, людина вживає в їжу. Такі рослини, як конюшина, тимофіївка, слугують кормом для свійських тварин. Також існують технічні та лікарські культури. Декоративні рослини вражають своєю різноманітністю. Дякую за увагу. Якщо даний урок вам сподобався, допоміг отримати нові знання з біології та екології і ви маєте бажання підтримати даний контент в просуванні, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал та пишіть коментарі. Підтримайте український YouTube.